Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні ми спочатку поспілкуємось про найгарніші весняні квіти, а потім намалюємо їх. Сідайте, будь ласка, зручно і слухайте уважно.
Малята, весна вже в розпалі. Вона щедра на свої прекрасні дарунки. А що вона зараз дарує нам? Правильно, тепло, сонечко, зелень, квіти. Весну називають барвистою та квітучою. Як ви гадаєте, чому? Тому що навесні розцвітає багато квітів. І сьогодні ми поговоримо про деякі з них. Погляньте, будь ласка, які квіточки вітають нас своєю красою. Що це за квіти? Тюльпани. А ось ще одна весняна квіточка. Жовта, як сонечко. Правильно, це кульбабки. Вони як жовті курчатка на лузі, такі ж маленькі та пухнасті. Малята, а яка квітка з'являється навесні найпершою? Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни? Підсніжник, правильно. Підсніжники з'являються одними із перших навесні. Це тендітні квіточки. Їх ще називають квітами-первоцвітами. Адже одні з перших розквітають навесні та пробиваються з-під снігу. Саме тому їх і називають підсніжник. А ось іще одна квіточка. Лист зелений і міцний. Сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває.
Це, малята, проліски. Ця квітка також квітка первоцвіт. Весняних квітів дуже багато. Це і нарциси, і крокуси, фіалки, і багато-багато інших. Ось якими подарунками вітає нас весна. Давайте ж будемо вдячні їй за це. Не будемо рвати квіти даремно, а будемо милуватися їх красою та ніжністю.
А зараз, діти, ми з вами помалюємо. Для цього нам потрібні фарби гуаш, трубочка з-під коктейлю. І найголовніше – це настрій художника. Потрібно один край порізати, так як в мене зроблена трубочка. І ось так ніби по колу ми малюємо з вами квітку. А яку квітку ви вже здогадалися? Правильно, кульбабку ми сьогодні малюємо. Ось ми намалювали вже саму квітку. А чого не вистачає нашій квітки? Звичайно, нашій квітки не вистачає листячка. І чого ще не вистачає? Стебелиночок не вистачає. Ми намалювали з вами 5 квіточок. Стебелинку ми малюємо вушними паличками. Подивіться, будь ласка, уважно, як це виконую я. А тепер нам потрібна допомога наших матусь. Нам потрібна губка для миття посуду вирізати трикутничок, щоб намалювати листочки до нашої кульбабки. Ніби відбиток, як це виконую я. Подивіться, будь ласка, уважно, яка чудова в нас буде кульбабка, яке в неї чудове листячко буде. До речі, діти, а вам губка яку геометричну фігуру нагадує? Правильно, трикутник. Чудово, молодці, діти. Малюємо ось такі листочки.
І намалюємо, звичайно ж, ніби наша кульбабка знаходиться в травичці. Ось така чудова кульбабка. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!